Вітаю! Сьогодні покажу вам, як просувається будівництво нашого комплексу Realpark. Секції 1117 та 2129 вже введені в експлуатацію. А секції 3.1 та 3.3 на стадії будівництва. І зараз ходімо дивитись. Роботи по влаштуванню фундаменту, каркасу будівлі, зовнішній і внутрішній кладці завершені на 100%. Фасадні роботи завершені на 85%. Наразі тривають роботи по фарбуванню карнизів та утепленню балконів. І завершуються роботи по склінню. Роботи по влаштуванню покрівлі завершені на 100%. Щодо внутрішнього оздоблення, його готовність складає 80%. Влаштування міжквартирних дверей та дверей на перехідних лоджіях готове на 100%. Наразі паралельно прокладаються всі необхідні комунікації. Електрика та вентиляція готові на 30%. Опалення та водопостачання готові на 100%. Наразі тривають роботи по монтажу ліфтового обладнання, котельні, електрощитових та пожежної сигналізації. А давайте тепер перейдемо до новин по паркінгу. Роботи по влаштуванню каркасу паркінгу виконані на 70%. Зі сторони виїзду тривають роботи по влаштуванню гідроізоляції. І фінального шару перекриття паркінгу. Також ведуться роботи по влаштуванню виїзду із паркінгу. Зі сторони в'їзду тривають земляні роботи та роботи по влаштуванню фундаменту паркінгу. В комплексі планується підземний паркінг, дитячі та спортивні майданчики, зони відпочинку, власна управляюча компанія та багаторівнева система безпеки. Ціни стартують від 760 доларів за квадратний метр. Звертайтесь до нас, до відділу продажу, і ми підберемо вам квартиру вашої мрії.